А ми в прямому ефірі, і в нас стартує один з нових проєктів, поки що пілотний, але вже досить впевнений, це формат проєкту «Вечірній ен ем у». Можливо, нам запропонують кращу назву, але я думаю, що це буде цікаво. Інформаційно-аналітичне екстремальне ток-шоу за участі найхаризматичніших ведучих та чудових гостей, яких ми будемо запрошувати до нас в ефір. Сьогодні з нами в ефірі дівчина. Ми попросимо її представитися.
Мене звуть Оксана Довгополова, я студентка п'ятого курсу третього медичного факультету.
Оксана, можеш трошечки веселіше, формат серйозності пройшов, третій медичний факультет.
Китайці, китайці пішли.
Китайці пішли, да, можна вже трошечки посерйозніше. Оксан, ти знаєш, що ми тебе взагалі сьогодні запросили, чи ні?
Ну, власне, запросила мене через те, що я відвідала конференцію в Португалії і хотіла розповісти про цей досвід. Але, можливо, у вас є якісь інші ідеї. Я можу їх, звісно, підтримати.
Вона, <laughs> я розумію, що ти можеш підтримати, але все-таки повернемося до конференції. Конференція – це дуже важливо, тому ми запросили саме до нас Оксанку. Вона одна з тих небагатьох студентів, хоча, до, хоча доволі великої кількості, які брали участь в якихось поїздках за кордон. Оксан, розкажи, що це взагалі був за досвід? А оператор, якщо по можливості, там фотографії вона дала, де вона була за кордоном, теж можете включати.
Отже, я відвідувала Лісабон в Португалії, це Португалія, так.
Лісабон – це Португалія.
Конференція називалась Annual International Medical Students Meeting, скорочено AIMS Meeting, дуже таке непопулярна, але цікава назва.
Угу.
Власне, як я туди потрапила, з четвертого курсу я виконую роботу на кафедрі педіатрії номер чотири під керівництвом своєї наукового керівника Мітюряєвої Інги Олександрівни.
Угу.
От, і ми досліджували досить актуальну тематику. Чи бажаєте ви, щоб я розповіла, що саме?
Так, так, точечно.
Точно, власне, це е, дослідження з вегетології. Е, вивчалася ефективність лікування пароксизмальної вегетативної недостатності на фоні патології щитоподібної залози. Дуже складно звучить, особливо на англійській мові, так незрозуміло.
А ну скажи отак, для, для, для цікавості.
Paroxysmal autonomic failure treatment evaluation in children with uh, thyroid gland pathology background.
Да.
Да. Да.
Вася все зрозумів.
Власне, було цікаво дізнатися, як не тільки наші, ця робота була представлена на внутрішньоуніверситетських конференціях, і тому нам було цікаво дізнатися, як цю роботу, що про неї можуть сказати закордонні спеціалісти.
Е, тому це було метою поїздки, а також здобуття нового досвіду е, для того, щоб наші конференції е, також його переймали і ставали кращими.
Круто. Ми побачили фотографії, пане оператор? Ми побачили фотографії, і я думаю, ми обговоримо деяку з якихось актуальних новин разом з нашою гостею Оксаною.
А я хотів, я хотів ще спитати.
Давай питай, Юра, ну це час питай.
Просто ну, ти була в Лісабоні, там цікаві міста Лісабону, що, крім, крім конференції, що ти бачила?
Е,
Ви десь гуляли там, може, вечором?
Можливо, там стадіон, стадіон Бенфіки є, там, ну, такий шопінг.
так. Я футболом не дуже цікавлюсь, а я більше цікавлюсь просто визначними, визначними місцями, особливо місцями, де можна зробити багато гарних фотографій, бо я фотограф.
Але він великий.
А, от, і так, звісно, Лісабон дуже вишукане, дуже незвичне місто. А,
Що тебе найбільше вразило? От?
а, в них є дуже гарний е, замок, який знаходиться на горі, і з оглядової площадки е, видно все місто. Крім того, там є е, фактична копія відомого мосту Golden Gate, який знаходиться в Сан-Франциско, а також точна копія статуї Христа Спасителя, який знаходиться у Ріо-де-Жанейро. Тому е, це бу-, це було дуже гарно знаходитися після зими е, біля океану, біля моря. Це крім, крім того, що це ще одне визначне місце.
Круто.
Ну, ти фото зробила? Селфі там?
Ми вже показали, що селфі будуть додані пізніше.
Селфі ні.
А зараз деякі новини обговоримо в нашому новому вечірньому ен ем у. Е, ми ще будемо набирати, до речі, команду, можливо, вони будуть жартувати краще. Е, в спортивному клубі Києва тренер фітнес торгував наркотиками. <laughs> Ну, якби така от у нас новина. Як ти ставишся до цього, Оксана?
Я спортсменка в минулому і в теперішньому, тому, ну, не знаю, наркотики це якось дуже небезпечно.
Несумісні речі.
Ну, не, не
Тим більше тренер, ну...
А який вид, який вид спорту?
сумісні, да. Фігурне катання, кандидат в майстри спорту.
Пишуть люди,
Ти кандидат в майстер спорту.
Суддя національної категорії. От чого ж я запізнилася сьогодні?
А ти судила сьогодні когось?
Я була на семінарі суддівському.
Ага.
тренер, який продавав наркотики, накачував людей як міг. <laughs> Да.
Так, а тренер... Тренер який вид спорту? Наступна новина.
Наступна. Да. <laughs> Да. Наступна новина. Священник в Києві викопав свою жінку.
Кого?
Жінку з могили, умершу, викопав священник в Києві. Ну, така новина, да.
Ексгумація. Добровільна ексгумація вийшла.
Ну, ідуть спори.
До речі, з якою метою він це зробив?
Боюсь запитати, якого патріархату, можливо, це буде некоректно.
Ну да, я
Тут нам пишуть коментарі, що може він був євреєм і хотів забрати кольцо. Але, <laughs> да, але то таке. І, ну, так як ти у нас спортсменка. Ну, тут ми жартуємо, але от взірець для дівчата. Ви дивіться просто, ну, якби спортсменка, активістка, науковець, ну, відмінно навчається. Хлопці, і хлопці, да. сімнадцять причин любити овсянку.
Що, всі, всі перераховувати, то їх більше.
Ну, хоча б деякі, хоча б деякі.
Вона розумна, вона гарна, вона
Овсянка.
Ти їш овсянку?
кожен ранок.
Ух ти. А,
Вона, вона струнка, бачиш тут.
Овсянка, Оксанка, так же ж воно якось так все дуже поруч.
якось так все, все дуже холодно. Ага. Ну-ну.
Що ще всі сімнадцять там наш.
Це зараз, дивись, от каша надовго <laughs> втамує почуття голоду. Ну, таке щось.
Дуже корисно.
Да. <laughs> Да. І запобігає розладам Ш К Т. Е, добре. Ну, щось таке повеселіше. Перший транш гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ, вакцина проти поліомієліту не дійшла до України.
Веселіше. <clears throat> Дуже весело, Вася.
Ну да.
Можна пожартувати.
Ми потім виріжемо несмішні моменти.
Тобто ми цю всю програму виріжемо.
Да, так що ви, ну, унікальні.
Да, в прямому ефірі.
А ти пожартував, не виріжемо.
Мирослав взяв на себе роль Цикало.
Цикало, <laughs> Мирослав, Мирослав Цикало, так він думав.
Всіх тролю.
<laughs> Да. Так от, давайте, у нас ще деякі є гості ефіру, ми подякуємо Оксанці. Ну, ен ем у повинен знати своїх героїв.
Вам дякую.
Вот, спортсменка, активістка, ну не комсомолка, у нас це заборонено в країні. Е, але їсть овсянку. І зараз Оксанку у нас оператор може поставити заставку, ми будемо говорити, ну, щоб заставка йде, ну ми говоримо. Таке можна там? Ні? Ну тоді просто заставку на хвилину.